Доброго дня всім, шановне товариство. Перш за все, я хочу скористатися нагодою і привітати всіх нас з найвеличнішим святом нашої держави – Днем Незалежності. Сьогодні, очевидно, в цей день кожен з нас задає собі питання, а що для нас є незалежність? Які сенси і змісти ми вкладаємо в це слово? Але найважливіше, незалежність – це, напевно, те, що нам дуже тяжко і важко втрачати. Безперечно, що незалежність – це є те, що ідентифікує нас як народ, що ідентифікує нас як націю. Сьогодні святкування цього дня в нашій громаді ми розпочинали молитвою. І священник в своїй проповіді говорив про те, що і дякував Богу за те, за дар незалежності і свободи. І сьогодні, перш ніж приступити до презентації проекту, я би хотіла подякувати Всевишньому, подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо в період між повітряними тривогами все ж таки робити свою справу і наближати День перемоги. Сьогодні ми маємо 183-й день нашої стійкості, нашої незламності. І сьогодні весь світ, стоячи, аплодує нашим воїнам, нашим захисникам. Я думаю, що мине рік-два і будуть писати книжки, знімати фільми про наше волонтерство, українське волонтерство. Ми нещодавно повернулися з такого далекого зарубіжжя сусідньої Польщі із учнями нашої школи, і ми побачили, як Польща буквально потопає у синьо-жовтих кольорах. Поряд з червоними і білими кольорами майорять кольори нашої держави – синій і жовтий. Це означає, що Європа і світ у захваті від нас, бо ми країна воїнів.
І, звичайно, ми сьогодні, я думаю, мені вчителі-мовники підкажуть, ми хочемо згадувати слова Ліни Костенко, яка каже, що ми нація воїнів, що ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так важко через це. І сьогодні, очевидно, святкуючи 31-й рік незалежності, ми маємо усвідомлення того, що незалежність дається, справжня незалежність, дається потом і кров'ю тих людей, які живуть на нашій території. Сьогодні ми сторінки Фейсбуку, в соцмережах майоріють різними, рясніють інформацією про те, як українці жертвують від малого до великого і підтримують Збройні сили нашої держави. І, як на мене, в підтримці Збройних сил України, наших воїнів, які захищають нашу батьківщину і нас з вами, боронять наше мирне небо, є глибокий символізм і духовний підтекст. І сьогодні, коли ми презентуємо наш проект, який має назву «Не журися, Україно, панно синьоока», це є строфа з відомого вірша нашого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. І, власне, ці рядки є зображені на нашому полотнищі. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. І ми, говорячи про цей проект, ми хочемо сказати, що цей проект глибоко патріотичний і з великим духовним змістом. Ідея цього проекту належить подружжю львів'ян Олег і Леся Стечкевичі, які виготовили 25 таких полотнищ. Полотнище це чималеньке, розміри його метр 20 на метр 80. Таких полотнищ виготовлено 25. Вони символізують 24 області нашої держави і Автономну Республіку Крим. Тому їх є саме 25. Ідея проекту полягала в тому, що, власне, кожна область буде вишивати таку геральдичну карту України. Бачите, на ній позначено не лише географічні межі наших областей, але в кожній області є герб цієї області. Отже, кожна область мала долучитися до цього проекту, демонструючи при цьому єдність українського народу в боротьбі з нашим спільним агресором. Але, знаєте, сталося так, що станом на сьогодні фактично Відсотків нашої держави є окуповано, тому є деякі області, які залишилися що не розібрані, грубо говорячи. І саме ми, Львівщина, долучилися до того, що ми взяли на себе відповідальність, зокрема наша школа, вишивати карту для Луганської області. Для Луганської області. І тому, коли ми говоримо, що ідея проекту – це про єдність, то в нашому випадку це ще й віра. Віра про те, що і Луганськ, і Донецьк, і Крим – це Україна. Упродовж реалізації цього проекту здійснювався духовний і молитовний супровід, і він буде продовжуватися до завершення 2022 року на підтримку духовних і моральних сил наших захисників. У чому він полягає? За кошти, які виручені в результаті продажу цієї карти, цього полотнища, було придбано два підсвічники, кожен з яких може розмістити 62 офірки, свічки, 2400 офірок, і вони знаходяться в церкві святого Івана Хрестителя, що знаходиться в місті Львові. Це один момент. Другий момент. Щонеділі о 9 годині ранку впродовж реалізації цього проекту, який стартував у травні місяці і до грудня 22 року, в тій церкві, крім молитви за наших захисників і членів їх родин, буде засвічуватися 50 свічок. 25 свічок за воїнів, 25 свічок за їх батьків, так, з 25 областей України. Отже, яка подальша доля цієї карти? За задумом натхненників і авторів цієї ідеї, кожна область має мати ту карту. Львівщина має цю карту. Ми цю карту вишивали для Луганської області. Станом на сьогодні нам необхідно би знайти амбасадора, людину, чи це може бути політик, чи відомий якийсь митець, чи діяч політичний, чи культурний, чи освітянський діяч, для того, щоб він став амбасадором і передав цю карту на Луганщину.
25 гербів, 25 областей. І такі слова. Вони надзвичайно актуальні. Слова Шевченка. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо.
Харків – це велике місто. Ти побачиш особисто. Свободи площа величезна. Вокзал великий, вокзал великий.
Вокзал великий та старезний, та символ міста, то струмок дзеркальний. У променях блищить ідеально.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і завжди будь на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній маки, мальви і ромашки. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможем в спільнім світі віднайти.
Полісся то місто Житомир, стоїть не один вік. Бальзак тут гуляв і кохав до них саме, і їздив сюди з року в рік. Одеса зустрічає, долоні погодує, чаю тут сходи до книги, тут на нас ведуть.
Батьківщина кавунів, сонця, моря та лунів, плигайте скоріш вагон, захищає очі Херсон.
Київ – серце України, славне місто батьківщини. Правили тут ще Хорив, Кий сам місто тут розбив. Київ започаткував, щоби кожен місто знав.
Будинок Мазепи над Десною стоїть, історії давні розкаже нам мить. Будинок Мазепи та храмів багато, вчених запрошуємо вас завітати.
Ну, і де це? Отже,
Чую музику, це чудо просто фантастичне, диво створення,
вода.
диво створення вода. Фонтани Вінниці, небачена краса.
Добре, дякую.
Посеред нашої України, обморозку берегами, лежить славне давнє місце, також кумується з нами. А ми коли сюди приїдемо, воно зустріне нас привітно, і може з ним ми станемо рідні.
Попереду центру Європи розправився славний Тернопіль, окраса Поділля та Галичини, вночі запалив він вогні чарівні.
Покажи, Софійка, нам.
Тернопіль.
Так, дуже гарно, молодець.
Українське місто давнє, жителі у ньому славні, гори Карпати крут міста цього, оберігали здавна його. Річка Уж тече крізь місто, облюбована і чисто.
Ужгород.
Сонечко яскраво сяє, ратуша вітає, як же добре і хороше мені, Львів запалює вогні.
Дякую.
Звідси Запорізька Січ пішла, славних козаків колиска та постатей нам визначних дала. Блищала шабель мідним блиском, до Запоріжжя завітаю, історію свою я добре знаю.
Я люблю тебе, Хмельницький, душі моєї хміль, де б не була я далеко, в моїм серці біль. Я спішу до тебе, місто, із чужих доріг. Ти для мене мій Хмельницький, серцю оберіг.
Це Іринка Хмельницький. Добре.
О, рідні Суми, нехай повсякчас живе ваша слава, цвіте ваша доля завжди. Земляки пам'ятатимуть вас, три сумки мисливські на срібному полі.
Ну, де ті сумки?
Рідне місто, то Черкаси, серце моє туди лине. Сквери, вулиці і парки, вся це зветься Батьківщина.
Крим покажи нам. Добре.
Ходять від слів. У Миколаєві в порту вас моряки вітають на борту.
Добре,
Івано-Франківську, чудовий, ти зачаровуєш мене. Щодень щось нове і цікаве. Твоя архітектура така, що може позаздрити всяка столиця. В тебе є те, що немає в інших. Є багато гарних місць: Косів, Коломия, Буковель.
Це моє місто моїх надій, натхнення і бажання, дитинства і надій, що бачу Рівне небо стане, і парк Шевченка, де ми зустрічали свою юність, і в Україні тільки вдвох.
Рівне.
Той до кінця не знає Криму, хто кроками не по мережу, його степи неопалимі і галькувате побережжя. Той Криму до кінця не знає, кого прибої не п'янили. З висот Айпетрі й Сюрюкая не стежив, хто як грають крила.
Добре, дякую.
Крим.
Волинь моя, лелечий краю, Полісся синьоокий цвіт, тебе всім серцем я кохаю, тут починаю свій політ.
Чудовий край наш, це вишнева гілка, що квітне ніжним цвітом на світанку. Ти над Дінцем найяскравіша зірка, що не згасає з вечора до ранку. За край Луганський і за шум дібров, ти, брате добровольчу, став горою, за подвиг твій, за мужність, за любов, я тобі вклоняюся і пишаюся тобою.
У яких би далях не бував, кликало вогню ясне намисто. Я тобі любов заборгував, найдорожче й найкраще місто. Тут на схилах сивого Дніпра поплили років моїх октави, ти колиска ніжності й добра, ти фортеця мужності й слави. Дніпро.
Дивний над очеретами зі сходу вітровій. Донеччино, Донеччино, коханий краю мій, затуманюю поглядом, душею затремчу, і мрією, і спогадом до тебе я лечу.
Коли зоря з туману випливає і над Інгулом пісня вечоріє, душа моя збентежено співа про дар життя на березі надії. Кропивницький мій лине в синю даль, за небокрай у спогади далекі.
Чернівці, ви мої Чернівці, потопають у зелені квітах. Чернівці, ви мої Чернівці, манять барвами ясного літа.
Чернівці.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, то незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Тобі 31, а ти вже сива. Не той же Харків, Одеса й Буча, не той Житомир, Херсон, Ірпінь. 6 місяців назад була квітуча, а зараз вся, мов чорна тінь. Тебе ще палять, тебе катують, мов ті собаки злісно рвуть. І твої крики мов не чують, а навпаки, в лице плюють. Тобі сковили руки, ноги, а ти стоїш напівжива, бо твоє серце нездоланне, бо ти, як воїн, до кінця. Болить душа за Україну, і сльози ллються, мов ріка. Мені так жаль тебе, єдина, бо ти така ще молода.